Вітаю вас, любі діти! Сьогодні поговоримо про те, що таке інформаційний шум і фейки. Дорогі учні, сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему – інформаційний шум і фейки. Це слова, які ми часто чуємо, але не завжди знаємо, що вони означають. Тож давайте розберемося разом. Що таке інформаційний шум? Інформаційний шум – це коли навколо нас занадто багато інформації, і дуже важко зрозуміти, що з нею важливо, а що ні. Уявіть, що ви перебуваєте в кімнаті, де багато людей розмовляють одночасно. Ви чуєте багато звуків, але не можете зосередитися на жодній розмові. Оце і є шум. Наприклад, ви відкриваєте свій телефон і бачите багато повідомлень від друзів, рекламу, новини та ігри. Важко зрозуміти, що з цього справді важливо, а що вас просто відволікає. Ще приклад. Ви шукаєте в інтернеті інформацію для домашнього завдання, а перед вами з'являється безліч різних сайтів, відео та картинок. Вам дуже важко знайти те, що справді потрібно. Як же відрізнити інформаційний шум від важливої інформації? По-перше, задайте питання. Завжди себе запитуйте, чи потрібна мені ця інформація зараз? Чи допоможе вона мені у навчанні чи в житті? Це допоможе вам зрозуміти, що є важливим, а що просто вас відволікає. По-друге, зосереджуйтесь на головному. Коли працюєте над чимось важливим, намагайтеся не відволікатися на інші речі. Наприклад, якщо робите домашнє завдання, не відкривайте одночасно відео з іграми чи іншими відволікаючими вас речами. А що таке фейки? Фейки – це неправдиві новини або інформація, яка виглядає правдивою, але насправді не є такою. Іноді фейки створюють навмисно, щоб обманути людей, або щоб вони повірили у щось, що насправді не існує. Наприклад, уявіть, що хтось поширив новину про те, що завтра у школі не буде занять, начебто через несправність комп'ютерів. Але насправді це неправда, і всі дізнаються про це тільки тоді, коли приходять у школу. Інший приклад. Хтось опублікував у соціальних мережах фотографію величезної риби і підписав, що вона знайдена в річці вашого міста. Але потім виявляється, що це просто фото взяте з іншого місця, і риби насправді там не було.
А ось подивіться ще приклад. На світлині краса природи. Порівняйте, а це графічний редактор. А як ви думаєте, це фейк чи правда? А тут порівняйте світлини і скажіть, де фейк, а де правда. До речі, квадратні кавуни вирощують на Одещині шляхом поміщення молодих плодів у прозорі шорсткі коробки, які формують їх зростання. Спочатку кавуни ростуть, як звичайні, але коли вони досягають певного розміру, їх поміщають у кубічні форми. Ці форми обмежують природне розширення кавуна, змушуючи його прийняти квадратну форму. Основні ознаки фейків. По-перше, це відсутність чіткого джерела інформації. Фейки часто не мають авторитетного джерела або посилання на перше джерело. Якщо ви не бачите чіткої інформації про автора чи організацію, яка публікувала новину, то будьте обережними. Маємо справу з фейком. По-друге, надто емоційний заголовок або сенсаційний зміст. Заголовки, які викликають сильні емоції, такі як страх, гнів або захоплення, часто є ознакою фейку. Їхня мета – привернути вашу увагу і змусити вас поділитися інформацією, не перевіривши її. Ще ознаками фейків є те, що вони містять граматичні помилки і неякісний текст. Фейкові новини часто містять орфографічні, граматичні або стилістичні помилки. Це можна свідчити про те, що інформація створена поспіхом і без професійного підходу. Ще фейки відзначаються тим, що в них відсутні доказові джерела або посилання на інші статті. Якщо новина містить шокуючу інформацію, але не має посилань на інші джерела, які підтверджують її, це може бути ознакою фейку. Надійні новини зазвичай цитують кілька джерел. Крім того, фейки містять старі фотографії або відео, які видаються за нові. Фейки часто використовують старі фотографії або відео, щоб надати ваги своїм повідомленням. Перевірте дату створення зображень або відео, щоб переконатися, що вони не є застарілими.
Ще однією ознакою є те, що вони містять невідомі або підозрілі сайти. Будьте обережні з сайтами, які ви не знаєте, або які виглядають підозріло. Часто фейкові новини публікуються на сайтах, що нагадують відомі ЗМІ, але мають незначні відмінності у назві чи домені. Складна або відсутня контактна інформація. Надійні сайти завжди містять контактну інформацію, адресу редакції, телефон, електронну пошту. А ось відсутність таких даних може вказувати на ненадійність такого джерела. Ще однією ознакою є перебільшення або відсутність деталей. Фейки часто містять перебільшення або зовсім не містять важливих деталей. Якщо історія здається надто гарною або надто поганою, щоб бути правдою, це може бути ознакою фейка. Заклики до поширення або негайних дій. Якщо новина або повідомлення закликає негайно поширювати інформацію або виконувати якісь дії, наприклад, поділіться з усіма, кого знаєте, це може бути спробою поширити фейк. Використання фраз типу «секретна інформація» або «те, що вам не хочуть розповісти». Такі фрази використовуються для того, щоб викликати інтерес і недовіру до офіційних джерел інформації, але часто самі є частиною фейку. А як же захиститися від фейків? По-перше, перевіряйте джерела інформації. Якщо ви бачите якусь новину чи повідомлення, то запитайте себе, хто це написав і чи надійне це джерело. По-друге, перевіряйте факти. Якщо ви не впевнені, що новина правдива, спробуйте знайти її на інших сайтах або запитайте у дорослих. І завжди думайте критично. Не вірте всьому, що бачите чи читаєте. Задавайте питання і намагайтеся знайти підтвердження. Чому це важливо? Розуміння, що таке інформаційний шум і фейки, допоможе вам краще орієнтуватися у світі інформації, робити правильний вибір і не потрапляти в пастки неправдивих новин. Це важливий навик, який стане вам у пригоді у житті. А я вам дякую за увагу і завжди пам'ятайте про безпеку в інтернеті. Бувайте!